Терпець Трампа увірвався. Президент США раптово скасував зустріч з Володимиром Путіним у Будапешті і ввів вбивчі санкції проти Роснєфті та Лукойлу. Крім того, глава Білого дому зробив гучну заяву щодо намірів Кремля захопити всю Україну. Telegraf UA зібрав головні деталі подій у Вашингтоні та розповідає, чим все це загрожує Росії і які можливості відкриває для України. З вами Дмитро Драгунов, підписуйтесь на наш канал, докладніше далі. Дональд Трамп вирішив скасувати зустріч із Путіним у Будапешті через безперспективність досягнення домовленостей. Про це він заявив під час брифінгу з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте в Овальному кабінеті. "Мені здалося, що ми не досягнемо того, чого маємо досягти. Щоразу в нас відбувається гарна розмова, але вона ні до чого не веде", пояснив президент США. За словами джерел у Білому домі, зустріч у Будапешті мала стати черговою спробою перезапуску відносин. Втім, посилення російських атак в Україні та відмова Путіна обговорювати припинення вогню змусили Вашингтон змінити курс. В результаті Трамп передумав вести прямий діалог із Кремлем. Показово, що скасування зустрічі збіглося у часі з введенням нових санкцій проти російського енергетичного сектору з боку США. Мінфін США повідомив про масштабні санкції проти російських Роснєфті і Лукойла. У прес-релізі відомства йдеться, що обмеження запроваджуються з огляду на відмову президента Путіна припинити цю безглузду війну. Роснєфть і Лукойл забезпечують значну частину валютних надходжень до бюджету РФ і фінансують військову машину Кремля. Під санкції потрапили головні компанії з усіма їхніми дочірніми структурами. Мова про видобуток, транспортування і переробку нафти. Усі активи цих компаній у США будуть заморожені, а будь-які транзакції з ними заборонені. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив, що нові обмеження покликані змусити Кремль зрозуміти, що продовження війни матиме катастрофічні наслідки для російської економіки. За його словами, Вашингтон готовий до ще суворіших кроків, якщо Москва не змінить свою поведінку. Трамп у свою чергу наголосив, що цей крок давно назрів. "Я відчув, що час настав. Ми довго чекали. Це величезні санкції. Вони дуже серйозні. Ми хочемо, щоб Путін нарешті погодився на припинення вогню. Сподіваюся, що ці санкції не триватимуть довго, якщо він буде готовий до переговорів", заявив президент США. Як і очікували у Вашингтоні, ринок миттєво відреагував на санкції. Акції Роснєфті та Лукойлу обвалилися, а рубль послабився. На думку експертів, це найсерйозніший економічний удар по енергетиці РФ з початку повномасштабного вторгнення. Першим постраждали російські енергетичні ринки. За даними Bloomberg, котирування обох компаній обвалились більше ніж на 15%, а біржові операції з ними було призупинено.
Ще серйозніший удар очікується з боку зовнішніх покупців, зокрема індійських нафтопереробних підприємств. Після початку Великої війни вони стали найбільшими споживачами російської нафти, а тепер хочуть призупинити закупівлі через ризики вторинних санкцій США. Індія отримувала понад третину своєї нафти з Росії. Тепер цей потік може скоротитися майже до нуля. Таким чином, Кремль може втратити один із небагатьох стабільних ринків збуту. Окремо під час брифінгу Трамп відповів на запитання журналістів про можливість передачі Україні американських крилатих ракет «Tomahawk». За словами глави Білого дому, українським військовим потрібно щонайменше півроку, щоб навчитись користуватись «Tomahawk». Єдиний спосіб прискорити використання цього озброєння проти Росії – це запуск ракет безпосередньо американцями. Втім, Трамп підкреслив, що США не збираються цього робити. Також він спростував дані, опубліковані The Wall Street Journal, про те, що Вашингтон нібито дозволив Україні завдавати ударів у глибину російської території американським озброєнням. Це fake news. Україна не використовує наші ракети, вони користуються європейськими системами, і я не контролюю, що вони роблять із ними. Але американськими ракетами вони не б'ють, наголосив Трамп. Таким чином, наразі офіційна позиція США залишається обережною. Вашингтон не готовий постачати Україні далекобійну зброю, щоб уникнути ескалації конфлікту. Водночас не слід забувати, що раніше аналогічна ситуація була із передачею Україні систем «Петріот», літаків F-16 і танків «Леопард». Врешті-решт, все це ж опинилося на озброєнні в ЗСУ. У підсумку, Дональд Трамп майже одночасно скасував зустріч з Путіним, ввів вкрай болісні санкції проти Росії і висловив стриману позицію щодо військової допомоги Україні. Політичні експерти називають таку комбінацію дій спробою створити для Путіна вузьке вікно можливостей для переговорів. При цьому у відповідь на запитання, чи не вважає Дональд Трамп, що Путін хоче захопити всю Україну, президент США заявив: «Ми не хочемо віддавати йому всю Україну». Питання, чому глава Білого дому вважає припустимим навіть на словах віддавати Путіну бодай щось на території України, залишається відкритим. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас просто зараз. Буде цікаво.
Мої вітання на календарі 22 жовтня. Мене звати Деліна Глущенко. Традиційно будемо говорити про найцікавіші, найактуальніші, найважливіші новини. Мій гість сьогодні Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог і політичний експерт. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час і можливість.
Так, доброго дня.
Добре. Так, розпочну з Розмови Лаврова та Рубіо. Російські телеграм-помийки пишуть, що Лавров дав зрозуміти Рубіо, що вважає розмови про відправку Tomahawk до України звичайним трампівським блефом, і сказав про те, що за потреби російська ППО їх зіб'є. І начебто через це Кремль категорично відмовився від реалізації ідеї США щодо припинення бойових дій по лінії фронту. Ну, мовляв, говорить, ви лякаєте томагавками, а нам не страшно. Рубіо начебто після цих слів просто закінчив бесіду і повісив слухавку, що фактично залишило ситуацію в такому підвішеному стані і на тривожній ноті для Російської Федерації. Тут в цьому контексті хочу ще згадати і удар по одній з головних ТЕЦ у Брянській області. Загалом є така теза, що ймовірно, що той вечірній удар крилатими ракетами по хімічному заводу і по ТЕЦ у Брянській області, це був такий собі натяк, американський натяк Путіну після, ну, м'яко скажімо, невдалої розмови між Лавровим і Рубіо. Мовляв, якщо кілька українських ракет змогли знищити два найважливіші об'єкти всього за одну ніч, то, дорогий Путін, уяви, що може бути від томагавків. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи дійсно так могло бути? Тому що, ще кілька слів скажу і передаю слово вам. Коли Генеральний штаб повідомляв, що 21 жовтня 2025 року був ось цей удар, то військові написали, що цей масований комбінований ракетно-авіаційний удар був здійснений у тому числі і <clears throat> ракетами повітряного базування Storm Shadow, які подолали російську систему протиповітряної оборони. Знаємо, що були і Нептуни, і ось шторми, і військові, і аналітики, зокрема українські, пишуть про те, що ось ця новина Генерального штабу говорила нам про те, що Пентагон дав дозвіл на удар по Росії, тому що без американських карток рельєфу шторми туди не запускають. Ну і фактично можемо подякувати Лаврову за продуктивну розмову з Рубіо. Ви що скажете, пане Тарасе?
Ну, Storm Shadow – це все ж таки більше британці та французи, тому що це їхня розробка.
Угу.
Ось, ну, можливо, дозволили, я цього не виключаю. <clears throat> Таких не забороняли, по-моєму, вже давно, десь півроку, по-моєму, як дозволили бити по території Росії. Я не думаю, що так це була проблема. Чи можливо так, що демонстрація сили? Звичайно, що можливо. Чи зміниться позицію конкретно Путіна? Не зміниться, тому що він і далі буде наполягати на своєму, що Україна повинна Що Україна повинна вийти з чотирьох областей України для того, щоб і офіційно відмовитись від НАТО, для того, щоб говорити про якісь інші речі, що, ну, про припинення вогню, наприклад. Тому я тут особливо тут не вірю, що це вплине на них. Далі росіяни побоюються, що якщо офіційно будуть передані Tomahawk, це ж треба якось відповідати. А відповідати немає чим. Ну то яким чином, якщо вони туди полетять? Вони ж говорили про ядерні удари і все інше, а цього не буде. І тому вони максимально хочуть відкласти передачу Tomahawk.
Ми про Tomahawk з вами ще поговоримо. Я хочу обговорити, згадати то, як відбувалися події напередодні зустрічі Зеленського з Трампом. Американський лідер говорив з Путіним, і після його розмови, ну, склалося таке враження особисто у мене, що трошечки змінив риторику Трамп не на користь України. Плюс західні ЗМІ писали про те, що зустріч Зеленського і Трампа 17 жовтня була не супер хорошою, її навіть там якось порівнювали з зустрічю в овальному кабінеті у лютому цього року. Так, ми знаємо, пам'ятаємо, яка там була зустріч 17 жовтня, начебто як Трамп і лаявся, і говорив про те, що Україну можуть знищити, якщо Зеленський не піде на поступки, і намагався схилити на територіальні поступки Україну, зокрема про те, що говорив, ну, Путін всього лиш хоче Донбас. Ми вже з вами неодноразово говорили про те, що у Трампа дуже і експресивний, і такий різний характер, дуже часто він міняє свою позицію, риторику. Але фактично, що ми бачимо зараз, після розмови Рубіо із Лавровим, ну, вона була настільки продуктивною, що Рубіо більше не хоче. Знаємо, що Лавров відмовився від заморозки по лінії фронту, може, ще навіть розповів про першопричини конфлікту, як вони говорять, про нацистський режим. Ну і Рубіо вирішив, що пацієнт, скажімо так, все ще безнадійний, продовжувати немає сенсу. І зрозуміло, що це все було передано Трампу. Ну і напевно, що зараз треба очікувати якоїсь паузи від американського лідера, правильно? Що зараз ось Трамп має сісти і подумати, що робити далі. Як ви вважаєте, як буде далі діяти американський президент, що буде робити? Тому що, ну, фактично, телефонна розмова з Путіним в чергове зробила нічого.
Ну, це його ж проблема, а не наша. Да. Наше завдання не перейматися настроями Трампа, розуміти, що на нього тиснуть як власні медіа, власні виборці, тусовка, Він же виглядає посміховиськом, коли такі кроки робить назустріч Путіну. Так? Ну, так і все, спокійно до цього ставитись, робити свої ракети, довбати по території Російської Федерації. І, звичайно, відкрито дуже хотіти зустрічі з Путіним. Ну, це з боку України. А далі ми повинні розуміти, що Трамп це все більше війна, як він любить говорити, це перетворює, що війна з війни з Байдена перетворюється на війну Трампа.
Угу. Угу.
Час іде, да? Не так все так просто. Кинути цю історію він не може. Так? Якщо він буде дотискати Путіна по сценарію, як він хотів в Газі, то це дуже добре для нас, тому що по дорозі переламають кістки Путіну, <laughs> в першу чергу. А так на Індію тисне, не компостує Україні мозок щодо ударів по території Росії. Так, жодних зауважень немає. Зброю продають і все, Україні це і потрібно, в принципі, на цьому етапі.
Угу. Ну, Трамп говорив про те, що вважає, що йому вдасться врегулювати війну Росії проти України і що мир наближається. Згадував він і своїх попередників. Зокрема, Трамп сказав, що йому буде складно перевершити першого президента Сполучених Штатів Вашингтона і 16-го Лінкольна. Згадував і про те, що якби він був президентом, то ця війна би не розпочалася. Але тут ви, до речі, так, Тарасе, слушно підмітили, що ще раніше, якщо може і якось сприймалися його заяви, що це війна Байдена, то зараз вона 100% переходить до Трампа. Як ви вважаєте, чи буде Трамп ось цим миротворцем і чи зможе дійсно зупинити російську повномасштабну агресію проти України, чи тут все-таки більш буде все-таки діяти і працювати, вірніше, саме українські збройні сили?
Ну, виключно українські збройні сили, виключно українські збройні сили, тому що поки Путін при владі, він буде воювати. А Україна повинна показати силу, це нищити енергосистему, показати, що можна організувати перший блекаут на території Росії в європейській частині, для того, щоб показати, що сила на українській стороні, для того, щоб всі схилялися в правильний бік.
Угу. Про зустріч Трампа і Путіна хочу ще з вами поговорити. Після його розмови з кремлівським диктатором миттєво повідомив Трамп про те, що вона начебто має зустрітися в Будапешті, але, зокрема, я посилаюсь на NBC News, журналісти написали, що підготовку до перемовин і зустрічі Трампа і Путіна в Будапешті відклали на невизначений час. Президент США вважає, що обидві сторони недостатньо готові до перемовин на тлі заяв Кремля і що Путін не змінив свої вимоги до України для мирної угоди. Як ви вважаєте, чи зможе все-таки рано чи пізно Трамп дотиснути Путіна, піти на поступки і змінити свою позицію? Чи це вже безнадійний варіант?
Ні. Ні, не зможе.
Угу.
Не зможе. Ну, тому що це позиція Путіна, він публічно її озвучив. Якщо він змінить свою позицію, він втратить владу, втратить життя. Ну, фактично сказати, що Трамп от примус його до миру, це фактично примус до самогубства Путіна.
Угу.
Ну, Путін цього не буде робити, я в це не вірю.
Угу. Угу. Повертаючись до теми томагавків, ми з вами її неодноразово обговорювали ледь не щодня під час наших інтерв'ю. Буквально тиждень тому прихильники України з таким оптимізмом спостерігали за тим, як президент США Трамп натякав на передачу Києву ракет «Tomahawk», і ну, дехто мав ті високі сподівання від його зустрічі з президентом України Зеленським 17 жовтня. Проте ми знаємо, можемо констатувати, що після останньої розмови з російським диктатором Путіним американський лідер зробив несподіваний розворот. Ну, от, зокрема, видання Time пише, що останній візит Зеленського до Вашингтона мав доволі багато спільного із сумнозвісною перепалкою, яка сталася в овальному кабінеті в лютому. Я про це згадувала на початку нашої розмови. Трамп не тільки відмовився передавати Україні ракети «Tomahawk» і повернувся до деяких із своїх старих тез, продовжив наполягати на тому, що Україні доведеться віддати Путіну частину Донбасу. Поширилася інформація про те, що під час зустрічі 17 жовтня Трамп погрожував Зеленському знищенням України, якщо той не піде на компроміси, не віддасть частину української території Росії. Ну, тобто ми бачимо, що фактично Путін, ну, добряче повпливав на Трампа після розмови, телефонної розмови, яка між ними відбулася. І от, пане Тарасе, питання до вас. Якщо Трамп не змінить свої риторики, почне, вірніше, навіть продовжить тягнути руку за Путіним, намагатися схилити Україну до поступок, Путін буде йти і посилювати ще більшу ескалацію, правильно?
Ну, давайте теж про газети. Ну, по-перше, Трамп це спростував.
Давайте.
Ну, то щось ці газетки, які це намалювали, у них щось це з логікою щось не так.
Угу.
Як коли Трамп виходить з Зеленським і говоримо, зупиняємо по лінії розмежування тут і зараз, і при цьому ці газетьонки пишуть, що Трамп вимагав віддати Донбас. Ну, логіка там є, да? Я думаю, що вони десь місяць тому Якісь чутки щось переписали, самі не зрозуміли, що переписали. Далі. Ну там коли сподівалися тиждень тому, що передадуть зброю. Ну так 2 тижні тому, що ніхто не чув про Tomahawk. Ну, тому що Трамп це пообіцяв. Трамп же не передав Tomahawk. Він же обіцяв. Ну так це проблема Трампа, а не України. Чого всі так смикаються? Да? Це ж говорю, це додатковий бонус. Ніхто ж не забороняє Україні робити ракети, не довбати по території Росії.
Угу.
Ось. Тому в даному випадку я не бачу таких змін. Навпаки, дійшли до точки зору, що зупинка по лінії розмежування, що з самого початку домовлялися з американцями, так? Чого категорично не хоче Путін. Путін не хоче, Україна говорить, бачите, вони не хочуть. Давайте нам більше грошей, більше томагавків для того, щоб ми навернули їх на шлях істини. От і все.
Угу. Ну, аби поставити крапку в цій темі, процитую українського президента. Зеленський сказав таке. Щойно кілька тижнів тому Путін відчув справжній тиск і загрозу томагавків, одразу проявив готовність повернутися до дипломатії, і щойно тиск трохи ослаб, росіяни почали намагатися зістрибнути з дипломатії та відкласти діалог.
Так.
Лише достатня далекобійність, зараз хвилиночку, лише достатня далекобійність нашої оборони повертає Путіна до реальності, треба закінчити цю війну, і лише тиск приведе до миру. Давайте резюмувати, пане Тарасе, що ми маємо зараз після розмови, телефонної розмови Путіна та Трампа, після зустрічі Трампа і Зеленського у Вашингтоні і після розмови Лаврова та Рубіо. Намагалася американська сторона залякати росіян томагавками. Не сильно це їм вдалося, тому якби ні томагавків, ні зустрічі Путіна і Трампа, яка мала би відбутися в Будапешті, про яку ми з вами говорили, ну і немає фактично, ну, як завжди, готовності Путіна не те, що до миру, а навіть і до припинення бойових дій по лінії бойового зіткнення. Або як ви бачите цю ситуацію?
Ну, давайте, ну що значить не залякало? Залякало, це ж Путін же телефонував Трампу, а не навпаки. Вони хоч не хотіли, щоб з'явилися томагавки, бо треба якось відповідати на це, відповідати нема чим.
Угу.
А далі, вони все ж таки збили принаймні томагавки як пункт порядку денного зустрічі з Зеленським, так? Тільки, знов таки, в яке становище вони поставили Трампа, це ж проблеми конкретно Трампа. Як він буде викручувати, це не наша проблема.
На сам кінець про закінчення війни поговоримо ще з вами. Після зустрічі Трампа і Зеленського обидва лідери заговорили про можливість завершення російсько-української війни найближчим часом. Цю тезу також, що цікаво, вже декілька тижнів повторюють українські депутати. І от, зокрема, Зеленський сказав про те, що ми наблизились до можливого закінчення війни. Як ви оцінюєте заяву українського гаранта? Чи погоджуєтеся і чи Ну, загалом, чи згодні, якось прокоментуйте те, що говорить український президент. Чи є ті передумови з політичної точки зору для завершення, для можливого
Ну чого, це є зимою, якщо це є зимою Україна організує блекаут в європейській частині Росії, це буде перемога просто в Україні. Ну, росіяни просто обвалу не буде тил.
Угу.
Ну, це вже це є зимою. Ну, дивіться, президент же говорить в основному дипломатичні речі, те, що хочуть від нього почути в Вашингтоні. Він це говорить відкрито, да?
Угу.
А далі це вже робота українських збройних сил, українських спецслужб по території Російської Федерації. Тому, звичайно, що президент буде говорити те, що хочуть почути нього від Вашингтоні в першу чергу.
Завершення бойових дій, якщо навіть буде блекаут на території Росії, це все-таки його складно вважати тим, що війна закінчилася. Тут же все-таки більше, напевно, питання в тому, з політичної точки зору, чи можливі ті передумови, чи можливо дотиснути Путіна в контексті хоча б...
Ні, Путіна ні, поки Путін буде при владі, він буде воювати. Тут беззаперечно.
Угу. Дякую, Тарасе, за цю розмову. Друзі, нагадаю вам, що в Тараса є курс про перемовини. Ми щоразу обговорюємо цю тему. Курс називається «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску, самозахисту». Навчання для тих, хто хоче досягати успіху під час перемовного процесу. У Тараса є 10 уроків, 500 готових фраз та практичні інструменти. Тарас розповідає на своєму навчанні про те, як вами можуть маніпулювати, керувати, і про те, що 95% людей піддаються маніпуляціям. Тому, якщо вам цікава ця тема, тому що перемовини відбуваються не лише на міжнародній арені, але і в повсякденному житті. Тому, якщо для вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, прийти за посиланням і більш детально ознайомитися з інформацією. Ще раз, Тарасе, я вам дякую за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.